По рукам, що пахнуть хлібом. Друзі, знаходимося ми на посіву соняшника, який у нас на сорок п'яте міждуряддя посіяний. Перший раз в цьому році ми сіємо саме таким чином. Купили сівалочку і весь цей період посіву ми вам показували від початку всходів. І зараз ми вже маємо тут дві справжніх пари листочків. І хочеться трошки проговорити про захист і що найближчим часом ми будемо тут робити, чи вже, вже зробили, і що будемо робити. Ну, тобто на, трошки наперед, тому що багато в цьому році питань стосовно і стреса на, на культурах будь-яких, ярих, озимих, і також питання, що ж вдалі робити з ними, тобто в такій ситуації. У нас тут соняшник, ми відтягували посів, тому що розуміли, що нам є холода, соняшника не так багато у нас в господарстві сіється, тобто ми можемо чітко попасти в оптимальні сроки. Зараз на цьому полі вже перша обробка вчора вночі була проведена. Ми проводили підкормку мікроелементами разом з фунгіцидом. Фунгіцид ми вносили на основі карбендазиму для того, щоб підлікувати трошки рослинки. Це самий такий простий фунгіцид, але в той час один із найдієвіших, тому що він створений на основі органічних діючих речовин. І він, рослина дуже гарно його споживає. Але деякі питання, звичайно, що карбендазим не може вирішити. Але тут зараз соняшник в нормальному стані, в нього немає поки що ніяких захворювань. Єдине, що було частково його пошкодження через те, що були приморозки. У нас тут був підґрунтовий гербіцид, посіяний соняшник, і соняшник трошки якби довго виходив із землі, да, бо було прохолодно, і він е, трошки сім'ядольки постраждав. І для того, щоб далі хвороби тут не розвивалися на цих сім'ядолях, щоб рослина потім не страждала від цих питань з, з цими хворобами, ми е, локалізували його на самому початку. Також тут проведено було підкормка, уже, хоча хтось скаже, що так рано, не закрило ще міждуряддя. Ми навпаки працюємо максимально кількість мікроелементами, там і макро, які ми вважаємо, дивлячись по аналізу ґрунту обов'язково, які м- Починаючи з двох, там, з двох листочків, ми працюємо і до восьми. Найбільше обробок мікроелементами в цей, цей період ми проводимо, тому що саме в цей період формується урожайність у соняшнику, тобто формується кількість його, який буде кошик, його розмір, кількість зерен в кошику, кількість рядів і все інше. Тобто потім уже, звичайно, вже коли у нас створилася зірочка, потім потрібно також працювати мікроелементами. У нас в господарстві є дуже гарний інструмент, яким ми можемо це робити зарані. Да? Це ін'єктор, яким ми вносимо добрива. У нас ця сівалка, до речі, без добрив сіяла, тому що у нас чисто баночки, вона дванадцятирядна на сорок п'яте міждуряддя. І ми ін'єктором перед посівом зайшли, внесли азот у вигляді касу тридцять другого та вносили борну кислоту, також вносили цукри для того, щоб возбудити ґрунт, якомога, щоб коли рослина туди вже попала, щоб було підготовлено. Тобто ми вносили борну кислоту, вона набагато краще працює через корінь, ніж по листу. По листу бор немобільний, тобто він його постійно треба давати. Звичайно, основну норму дозу ми внесли в корінь, тобто в землю, але додатково ми вносимо також невеликій частині, там дуже цікава формула, там є і цинк, і фосфор, і бор, е, такий мікс, це самі виробляємо. Вносимо в цю фазу, тобто зараз внесли в два листочка, два-чотири листочка, ви бачите, тут зараз ми ближче покажемо, тут вже чотири справжніх, тобто дві пари листочків тут вже є. І до чотирьох пар, тобто буквально там два-три тижні, нам потрібно буде зробити ще дві, дві обробки. Які тут обробки будуть? Це буде обробка, звичайно, що додатково мікроелементами, і буде, скоріш за все, обробка по бур'янах. Тобто, хоча й був ґрунтовий гербіцид внесений, ґрунтовий гербіцид був гарний і правильно внесений, разом також з прилипачем, до речі, ми експериментували в минулому році з такими, з цим препаратом, там, саме прилипач для ґрунтового гербіциду, він дуже гарно все показав. І через те, що у нас дуже швидко висох ґрунт, ми також в цьому році його дали. Скоріше за все, це, це соняшник Мічиган від компанії Сингента, але е, ми не хочемо вносити тут Євролайтинг Плюс, тому що тут у нас, ну, загалом тільки лобода. Тобто е, заради того, що тут, ой, лобода, вибачаюсь, амброзія, заради амброзії вносити таку важку діючу речовину, це було б неправильно, тому що ми використовуємо в своєму господарстві Технології без обробітку, без, без обороту пласта технології, і нам потім прийдеться боротися з цими, з цією післядією. Тобто, скоріше всього, тут буде не імазатапір, і імазамокс, тут буде галексафен, це препарат Геліантекс з, з, з прилипачем обов'язково. Також, хто обробляє поля, наприклад, експрес, зараз от якраз амброзія у фазі там двох, ну у нас на полі я зараз покажу двох там листочків, от зараз найефективніше спрацювати препаратом на основі трибунурон метилу, тому що більш пізні фази потім вже буде питання. І є такі соняшники, на яких не можна підвищувати дозу, ви знаєте самі, це є деякі е, гібриди, там сингенти, можливо, майс, майсадура. Ну, коротше, якщо ви купляєте експрес, ви маєте про це знати, що він там дуже сильно стресує. Да? Я на своєму опиті, ми так робили, і в деяких питання, випадках були питання стосовно оцієї фітотоксу на, саме на соняшнику. Зараз ми вам покажемо трошки ближче соняшник і бур'ян, як виглядає, щоб ви розуміли повну картину. Показую вам фази розвитку зараз соняшника. Глибина посіву тут була на глибину п'ять сантиметрів, чотири з половиною. На сівал, на сівалці на цій у нас тут встановлений форафорс, який дозволяє дуже гарно тако замульчувати за цим, за посівом, за прикатуючими колесами і зруйнувати воздушні кармани, що дає змогу більш кращому контакту насінини з ґрунтом. Це було тільки що на правах реклами. Дивіться, ось зараз бачите, у нас от саме на цьому соняшнику тут дві пари. Ось вже, ну, можна сказати, вони сформовані, через декілька днів тут вже буде дві пари. І геліантекс тут, звичайно, що ще рано вносити. Але Євровайтінг плюс, там, да, і мазотопір, і мазо, і мазамокс, ми можемо вже вносити в таку фазу, коли у нас вже повністю є два, дві пари листя. Але стосовно того, що зараз якраз формується е, урожайність, тобто ми б краще трошки б це перенесли на пізніше це внесення. А по геліантексу, то взагалі потрібно ще чекати ще, ще як мінімум одну в пару, тобто щоб у нас було шість пар, і лише тоді е, ми можемо вносити препарат на основі галексафенетилу. По цьому, по кореневій системі, бачите, що гарно розвинута, хоч тут і не було стартового доброго в рядок, воно було тут розкидним способом внесено під культивацію та внесено ін'єктором саме азотне добриво. Ми його посадимо назад, воно обов'язково Виживе. Ну і амброзія. Тобто, дивіться, це сама така злосна в нашому регіоні е- бур'ян, який росте майже, я не знаю, везде. Дивіться, ось вже два листочка, ось, тут вже навіть три ось, да, пари пішло. Тобто це вже е, для трибенурон-метила буде якби питання, е, щоб забрати. І вона його придавить в будь-якому випадку і, можливо, навіть і забере, якщо давати норму там сорок п'ять п'ятдесят грамів. Але оце вже типу, переростає. На трибенурон-метилі не треба ждати, поки вилізе весь бур'ян. Тобто ви зараз заходите, якщо у вас ось отакі ось, отака амброзія, там два листочка, дві, дві пари листя, ви заходите, робите двадцять п'ять, там, тридцять грам, ви їх забираєте і все. І чекаєте ще одну волну, ви можете потім ще спрацювати, більш пізніше. Ну, а за те, що я говорив, до речі, що по поводу фунгіцида, бачите, що трошки він стресанув, да? І через це ми внесли тут фунгіцид, щоб локалізувати цю проблему на нижньому ярусі. Також ось є такі, отакі ось трошки деформовані листя за рахунок теж фітотоксу. Десь трошки рослина доторкнулася листям і за рахунок ґрунтового гербіцида. Ну, це не страшно, це все нормально, воно відійде, нічого з цим не буде. Але фунгіцид потрібно внести, щоб не було питань. Все, що хотіли сказати, сказали. В подальшому будемо також знімати вам це поле, тому що багато інтересу стосовно сорок п'ятого міждуряддя на соняшнику. Ми розуміємо, що це тільки позитивно впливає на розвиток рослини, а вам все покажемо на своїх відео, на своїх всіх каналах, ресурсах, тіктоках, ютубах. Тому підписуйтесь обов'язково, ставте лайки і все буде Україна!